Виконуємо номер тисяча чотириста п'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Дріт завдовжки чотириста вісім метрів розрізали на дві частини, перша з яких утричі довша за другу. Знайди довжину кожної частини. Приступаємо до виконання. Позначимо довжину другої меншої частини змінною х. Тоді довжина першої більшої в три рази буде три ікс. Запишемо це. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Позначимо довжину другої меншої частини змінною х. Тоді довжина першої більшої частини три ікс метрів. Довжина дроту буде одна частина х, друга три ікс. Тому х додати три ікс метрів, що за умовою дорівнює чотириста вісім метрів. Маємо рівняння. Х додати три ікс дорівнює чотириста вісім. Додамо подібні доданки, додамо коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. один додати три буде чотири, маємо чотири ікс дорівнює сто вісім, поділимо на чотири.
сто вісім поділити на чотири, чотириста вісім, чотириста було, вісім поділимо на чотири, маємо сто два. Робимо висновок. Довжина другої меншої, це х, другої меншої частини сто два метри, а першої більшої сто два помножити на три і маємо триста шість метрів. Записуємо відповідь. Спочатку вкажемо першої, це триста шість метрів, а потім другої сто два метри. Номер тисяча чотириста п'ять виконано.